Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні поговоримо про таку чудову, красиву рослину, як заміокулькас. Як правильно доглядати, щоб рослина мала такий привабливий вигляд? Як і коли правильно посадити цю рослину, пересадити, щоб вона не тільки була красива, а ще й принесла у сім'ю матеріальний статок. Гарним доповненням до цих рослин є і подарована нам така квітка, як заміокулькас. Ще в народі називають цю квітку доларовим деревом, і кожна родина хотіла б мати в дарунок отаку рослину. Але так як наша тема ще називається і прикмети, і повір"я, то просто хочу додати, якщо вам подарують заміокулькас, не забудьте дати кілька грошових монет, щоб вам у користь перебування було цієї рослини в вашому домі. Але для того, щоб чекати від заміокулькаса якихось позитивних енергій в сім'ї, вашій родині, потрібно насамперед правильний догляд, щоб ваша рослина почувалася добре, квітла, росла, і щоб листочки в неї розвивалися, і вона розширялася і набувала красивого вигляду. Які ж потрібні вимоги, які секрети догляду за такою чудовою рослиною, за такою магічною рослиною? Насамперед освітлення. Ну, так як це рослина тропічна, так як ось ви і всі бачите інші, то, звичайно, вона любить світло, але не полюбляє прямих сонячних променів. Тому саме краще місце для таких рослин – це південно-східна частина будинку. Тим більше, якщо це магічна рослина, то південно-східні потоки енергії, вони і приносять в будь-який будинок, в любу вашу оселю, іменно грошові потоки, іменно позитивну енергетику. Отже, розібрались, освітлення має бути гарне. Друге – полив. Полив відіграє іменно в заміокулькаса саму важливу роль через те, що ця рослина так побудована, що бульби здатні накопичувати вологу. Оцей період накопичення, і езотерики кажуть, що це прилив грошових потоків. І рекомендують вам, що як ви будете поливати бажано по вівторках, говорити з цією рослиною, і іменно в цей час поливу рослина, ви як її не поливаєте, а поїте і просите виконання ваших фінансових бажань. Поливати потрібно тоді, коли ґрунт має бути майже повністю сухий. Накопичення цієї вологи у бульбах і в самому стеблі дає змогу цій рослині 2 неділі бути без поливу. Тому рекомендується в літній час, коли на дворі все-таки тепло, поливати раз у тиждень, а в зимній період часу, в залежності від температури, де перебуває ваша рослина, Один-два рази в місяць. Але поливати так, щоб в піддоні, де стоїть ваша рослина, і на ґрунті не було калюж води. Якщо ви так полили, що пролилася вода і є в піддоні, ви повинні її зіляти. До цієї рослини підходить такий вираз: краще не долити, чим перелити. Якщо ви побачите, що на листочках цієї рослини появилися крапельки води, то це вже для вас свідчить, що перестати поливати, це перелита рослина. А коли рослина перелита, то це вже може бути загнивання коренів цієї рослини. У літній період біля рослини має бути не менше 18 градусів, а в зимній період не менше 15 градусів. Тоді рослина ваша буде прекрасно розвиватись. Які ще важелі впливають на розвиток рослини? Для того, щоб вона росла, розвивалась і, можливо, у вашому домі заквітла. Через те, що ця рослина квітне дуже рідко в таких домашніх умовах. Взагалі вона у природі цвіте. Але я знаю своїх знайомих, де в цьому році заміокулькас зацвів. Має бути ґрунт відповідний для цієї рослини. Ось, дивіться, якщо вам подарували цю чудову рослину, то 2 неділі ця рослина має привикнути до вашої оселі. Потім через 2 неділі ви потрібно цю рослину, звичайно, пересадити. Для того, щоб не занесли ви із магазина ніяких шкідників, ви повинні обробити оцю рослину спреєм. Це біопрепарат інсектицид проти кліщів, різних комах і шкідників, проти борошнистого червеця. Отже, появилася ваша нова рослина, ви обробили її, і при пересадці також потрібно збризкати ґрунт. Що ми використовуємо при пересадці? Насамперед має бути новий горшок. Новий горшок, який він має бути? Він має бути на 1,5-2 см ширший від попереднього і на 1,5-2 см глибший. Вроді, як дивитися, цей горшок, вроді би і як великий до цієї моєї рослини. Але якщо ми знаємо, що під низ горшка ми маємо обов'язково кинути дренаж, а він має бути керамзитовий дренаж, має бути до 2,5 см. Це ось так. Потім ми ставимо ґрунт, субтракт, а для нашої заміокулькаса ми повинні купляти субтракт для кактусів і сукулентів, так як це родина сукулентів. Ми такий ґрунт от і купили. Кидаємо ґрунт, потім саму рослину, і ця рослина має бути на 1,5 сантиметри не менше нижче самого горлишка вашої ринки. Ринка має бути так розміщуватись, щоб вона мала широке поле. І як ми показуємо, То в нас якраз виходить такий горшок, який нам потрібна, така риночка, бачите? Отже, ми купили цю риночку правильно. І, звичайно, зверху потрібно полити, як посадимо. Ми будемо садити, використовуючи календар огородника. Така рослина заміокулькас і інші грошові рослини, вони висаджуються, це коли місяць зростаючий. І пересадку самого заміокулькаса я обов'язково покажу по відео. Пересаджуються ці рослини способом перевалювання. Обов'язково треба при цьому одівати рукавички, через те, що ця рослина, щоб ви знали, в неї листочки і сік отруйний. Ця рослина, говорять, що вона приносить жіноче щастя, але тоді вона має чудодійну властивість, коли ця рослина зацвітає. А цвіте вона дуже рідко. От кого вона зацвіте в одинокої жінки, тоді дійсно в її хату, її будинок, її оселю прийде настояще жіноче щастя. Що нам зробити, щоб підсилити енергетику цієї рослини? Ось я вам розкажу кілька способів. При пересадці цієї рослини кидаємо монетку, бажано центи, в мене ось євро, кидаємо на дно горщика. Потім ми садимо цю рослину. Ну, керамзит, ґрунт, садимо цю рослину. Ставимо її на південно-східній частині. Обов'язково на цій рослині ставимо червону стрічку. І обов'язково під горшок ставимо також якісь центи, чи євро, чи бумажний долар. Щоб підсилити магічні властивості рослини, потрібно використовувати грошову воду. Береться в ємність, ви в ємність набрали проточної води, кинули також, наприклад, євро. Оцю ємність, поклали цю ємність на вікно, на підвіконник, і вона так стоїть, ця грошова вода, 2 дні. І ці монети не виймаються, поки ви повністю не полиєте цю всю воду заміокулькас. Коли ви вилили всю цю воду в заміокулькас, це пройде час, бо багато ж води не бере ця рослина, то потім ви дістали ці монети, монети ви висушили, поклали в гаманець чи в скарбничку, це буде являтися вашим талісманом для залучення коштів в ваш будинок. Вірити вам у прикмети чи не вірити – це ваша справа. Але я вам бажаю особисто від себе, щоб ви були здорові, щасливі, щоб ваше доларове дерево гарно зростало, вабило вам око своєю красою і, звичайно, принесло в дім радість, щастя і достаток. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого. З вами була я, Надія. До нових зустрічей. До побачення.